Ще один обеліск хочуть відправити на смітник історії. Мова про так званий меморіал військової слави у центральному парку Здолбунова. Згідно документів, це історична пам'ятка місцевого значення. По факту брила із каміння та бетону, яка жодної цінності не має. Так вважає директор Здолбунівського краєзнавчого музею.
Дійсно були українці в радянській армії. Дійсно, вони багато сотнями помирали, форсуючи Дніпро, відбиваючи наші території. Це правда, їх треба шанувати, пам'ятати про них, але не про цих.
У 1945 році в міському парку поховали 69 військових Червоної армії. Через 20 років їх перепоховали на кладовищі. На місці могили збудували існуючий обеліск. Радянська влада називала цих військових визволителями. В усі роки навіть за незалежної України сюди несли квіти та вшановували загиблих. Але історики стверджують, боїв за Здолбунів не було, а загиблі – учасники зовсім іншої бійні.
Здолбунів цікаве місто, бо в 41-му році його німці взяли без бою, а в 44-му здали без бою. А дати смерті цих людей, тих червоноармійців, це кінець 44-го року, коли вже Здолбунів був звільнений, початок 45-го року і так далі. Відповідно, усі вони загинули у боях з українським підпіллям. І тепер питання, кого ми шануємо.
На це питання відповісти можуть не усі, ба більше, дехто навіть не знає, що це за обеліск і в честь кого він.
Чесно, не цікавилась. Ну, знаю, що щось зв'язано з воєнними діями Другої світової, начебто.
Знаю по історії, що воїнам Другої світової війни якось так.
Ні, не дуже, я не знаю, не цікавився.
Наразі у міській раді Здолбунова створили робочу групу. Вона має обстежити пам'ятку і винести вердикт – знищити чи залишити. Потім відповідне рішення мають прийняти на сесії депутати. Доки у міськраді роздумують, обеліск уже потрохи декомунізовують. Найбільше долучився час. Приклалися і комунальники Здолбунова, понищивши плитку при обрізанні дерев. Також цьогоріч розпочали знімати радянську символіку на 31-му році незалежності і лише після вторгнення Росії.
Цього року вже зняли надпис, тут писало «Своє безсмертя Родина вручила» і так далі. Ну і були дати, 1941 рік, там їх перенесли частково до Здолбунівського музею.
Якщо обеліск таки знесуть, то його частини теж збережуть у музеї. Опитані нами мешканці за спорудою сумувати не будуть.
Ну, він аварійний, його вже можна було б знести. Вже як не є, є нові герої, нова історія пишеться.
Забрати його. Обов'язково демонтувати повністю.
Робіть те, що ви знаєте. Знімайте. Не може такого бути. Вони завоювали наш край. Це загарбники, це наслідники загарбників, оцих сучасних, які зараз бомблять Україну.
А поруч із обеліском солдатам Червоної армії непримітний пам'ятник воїнам, полеглим за Україну. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.